Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні рада вас вітати. Звуть мене Аня. Будемо дивитись Запоріжжя область. Виклала у спільноті посилання, про нас пишуть іспанська преса, там трошки мого матеріалу, тобто в мене брали інтерв'ю, брали фото. Пишуть про АЕС, про те, що Таро говорить. Знаєте, мені приємно те, що про нас пам'ятають. Насправді це для мене як визнання того, що про нас не забули. Угу. Але хотілося б, щоб не тільки говорили у пресі, а ще щось добре робили для нашої країни. Так? Ну, подивимось. Я думаю, це буде не останнє інтерв'ю. Я буду розумніше, я наступні буду давати виключно за прохання, щоб розмістили якийсь збір для військових, щоб закордонні наші друзі донатили. Запоріжжя. Хтось приїде з обіцянками, цицянками, щось буде розказувати. Що за піар-кампанія, ніхто не знає. Когось чекають, може, з політиків. Будуть казати про те, що нам зараз не актуально, не на часі, не цікавить і взагалі не наше. Дуже багато якихось новин, знаєте, які не відповідають дійсності. Тобто, щось, знаєте, от постійно почнуть лунати імена, прізвища провладних осіб, і місцевих, і не тільки, але для міста воно не несе ніякої користі. Є небезпека руйнування, але є сили запобігти. Поясню, буде летіти, будемо збивати. Але от дивіться, от мені на минулого разу також було, що ми можемо збити. Тут, ну, не будемо на камеру, да, збили, а уламки падають. Тому я і кажу, є небезпека. І ми вже всі розуміємо, що навіть якщо ми збиваємо, то можуть бути дуже великі неприємності, і нам би не хотілося б, да, щоб вони були. Так, зараз колоди візьму. Наші кохані. Дивимось Запоріжжя.
Запоріжжя. Трошки буде зачистки. Будуть когось відловлювати. Допомога буде обіцяна знову людям, але не вся отримана. Є руйнування в області передмістя, і ворог буде цілити. Куди ти будеш цілити? Може, якось адміністративно, якусь важливу будівлю захоче. Є якийсь план, є наводка. Може бути гучно в центрі. Не хочу розганяти паніку, ну не подобається мені. Знову таки є момент, що можуть навести. Запоріжжя. Чекаєте на зброю, чекаєте на допомогу, чекаєте на якесь укріплення. Військові дадуть якусь важливу інформацію. І тут я вам хочу сказати, що ви напередодні періоду, коли в місті може бути часто гучно, не тільки за того, що область, але десь рухаються військові до важливого або вузла, вузлового якогось, або станції, або чогось, важливий переламний момент. І поки не звільнять, ворог буде кошмарить місто. Влада про це знає, тому передмістя дуже гучно, в місто можуть бути прильоти. Влада знає і буде надавати ППО додаткове буде. Ну, хоче він десь щось по воді на воді розбомбить? Хоче. Я думаю, тут атака буде не тільки на ваше місто. <clears throat> Ворог лютує, показують. Запоріжжя. Так, обстріл. І щоб убезпечити, чекаємо на допомогу. Знову по воді йде. Неприємно. Василівка. Будьте дуже обережні, Василівка. В нас якась там вдала спроба їх підбити. І ми займемо біля води щось важливе, якийсь об'єкт, кілометраж.
Мелітополь. Не все можна казати, розумієте? Мелітополь. Дякую тим, хто чекає на нас. Ми туди рухаємось. Якусь оборонну позицію просто хитрістю візьмемо, ворог буде програвати. Там будуть великі бої. Готуйтесь, там буде, і наступає період, де Мелітопольський напрямок буде загострення сильне. У нас є сили продавити, але тут треба час. Там буде небезпечно. Бердянськ. Бердянськ прильоти, але може не бути не центр міста. Є загиблі там, є небезпека. І там ворога великі втрати. Там буде активно. Енергодар. Вони підтягувати туди будуть своїх військових. Вони готуються, там змінюються плани ворога. Але знову скажуть місцевим, що краще буде, мабуть, виїхати. Там буде питання про евакуацію і будуть прильоти передмістя Енергодару. І щось в них всередині міста здетонує. АЕС. Запорізька АЕС. Знову буде якесь питання по резервуарах, по воді, але все нормально буде. Ми до чогось готуємось. На самій АЕС повинно бути тихо, контрольовано. Дніпрорудне, ви сваритесь на мене, що я не дивлюсь вас, але ви опирайтесь на Енергодар. Дніпрорудне ще треба чекати. Ми на шляху, але чекайте. І будуть гучні звуки, буде чутно, ви будете казати, о, мабуть, це наші десь орки ложать. Токмак. Закрита інформація. Там стичка ворога з нами. Там зараз буде змінюватись ситуація дуже. З того боку буде обстріл по Запоріжжю. От чітко показує, одна і та ж сама карта. Пологи. Ну, ворог вважає, що в нього все добре. Ну, ми ж розумніші, ніж він. Ми там будемо просто гатити з повітря. Гуляйполе. Трошки відсунемо ворога. Завдамо їм великих ударів, що йому буде просто вже важко обстрілювати. Оріхів. От кожне місце, що не дивлюсь, ДРГ вороже бігає. Оріхів. Ні, я от тут загострення, сам Оріхів, район, там будуть прильоти і по місту, і, можливо, по наших військових. Не дуже добра інформація, на жаль, так. Вільнянськ.
Гучно може бути, але будемо щось збивати, то дрони точно будуть летіти. Може, не в сам Вільнянськ, але там в районі буде збито. Поки кажуть, неспокійно, небезпечно, знову якісь ворожі ДРГ, якусь інформацію винюхують по кожному місту, по області, показує цю карту. Вільнянськ може бути без прильотів, але буде збиття. І мені здається, що якийсь період скажуть, що місцевим так краще би посидіти десь вдома і не ходити по вулицях. І щось таке буде. Дякую.